Програма насичена сценами гумору, пародії та насилля. Залишаємо її перегляд на ваш розсуд. Незаконне копіювання V H S карається імперськими законами. Тепер у T G Стерео. Переклад з міжгалактичної на українську творча спільнота «Strugachka». Копи! Патрульно-штурмовий загін. Ця програма демонструє реальну роботу патрульно-штурмового загону імперії. Усі підозрювані винні від самого початку до самого кінця. Їх справа не буде розглядатися у міжгалактичному суді.
Я приєднався до імперії десь шість років тому. Пам'ятаю, коли був малим, знаєте, дивився на галофото і думав про те, що хтось має навести лад у цій галактиці. Тому вже коли трішки підріс, відшукав рекрутську групу і, знаєте, записався. Ну і тепер ця планета Татуїн – все моє життя. Багато хто з новачків називає цю систему дупою космосу. Не знаю, особисто мені подобається така мініатюрність, тому що нам відомі тут усі, тобто абсолютно усі. І я відчуваю, що ми робимо це місце кращим. Ми зробимо зупинку тут. Є повідомлення, що хтось викрав дроїдів. Ну і ми маємо розібратись. Перепрошую, перепрошую. Ви б не могли підійти сюди, будь ласка? Так, я до вас звертаюсь. А кому належить дроїд? Ага, вашого двоюрідного брата. Це ваш брат? Це? Це ваш брат? Ви його брат? Ні? Добре, тоді хто ви? А, лише друг. Добре, пане друг, підійдіть сюди, будь ласка. На одну секунду. Отже, цей дроїд належить вашому двоюрідному брату. Не заперечуйте, якщо сходимо до того пісочного кроулера та запитаємо вашого брата, чи є у нього на нього документи. Добре, чоловіче, знаєте, що ми зробимо зараз? Ми беремо вас під імперський арешт. Ви маєте право... Гей, ти до мене звертаєшся? Ти звертаєшся до мене? Стій там та стули пельку. Один рух, і я застосую зброю. Ні. Так, я розумію. У мене жінка і діти також, але це не змушує мене красти імперських дроїдів, як це робите ви. Звичайно, це не повториться.
Підозрюваний тікає!
Гей, другий також!
Беру його на себе. У яблучко. Гей, вимкніть камеру. Я сказав, вимкнув камеру. Вимкнув її. Ну, що у нас тут? Е, Джави вкрали імперську власність. Таким чином зчинили злочин. І розумієте, це вже далеко не перший їх рецидив. І виходить так, що вони постійно крадуть наших дроїдів, а ми постійно їх відловлюємо. Тому...
Що ж, врешті знайшлись дроїди, яких ми шукали, та схопили одного з малоліток, які його вкрали. Він та вибачення їх батьків будуть чекати у СІЗО, які мають прийти і забрати його.
Так, вибачення не завадить.
Так, це все наша робота. Копи, патрульно-штурмовий загін.
Треба обов'язково перевірити цей виклик, знаєте, інколи буває, коли чоловік вступає в суперечку із своїми дітьми або з жінкою, як в цей раз, це може закінчитись навіть битовухою. Тепер ми займемося оглядом цієї території, ми дуже не вперше, отже поглянемо, що зможемо зробити. Так, в чому у вас тут справа?
Мені, мені остогидло життя з ним, через нього Люк пішов і вже не повернеться.
Ага, ага. Ага.
Це ж дурня!
Ей, я підійду до вас через секунду, добре?
Ай, добре, добре.
Він же, можливо, мертвий через тебе.
Я за лайно!
Вам всім треба заспокоїтись. Просто заспокоїтися, гаразд? Хочете, щоб його заарештували?
Ні.
Виглядає, що саме це ми мусимо зробити. І ви це хочете, правда?
Ні.
Гаразд, все, ви заспокоїлись. Добре, чому вам не почати спочатку?
Вчора Люк прийшов і сказав, що ці дроїди мій небіж.
Одну секунду, Люк — це ваш син. Е, зрозуміло.
І він сказав, що, можливо, ці дроїди, можливо, вони вкрадені. А він сказав, що йому не важливо, важливо, щоб тільки вони завтра працювали. Люк сказав, що він хоче піти в академію. А він сказав, що ще один сезон. І тепер він пішов з цим скаженим Обі-Ваном.
Та не слухайте її.
Все через тебе! Все через тебе! Все життя! Все життя! Ти не казав йому правду! Ти не казав, що в нього є сестра!
Та стули пельку вже!
Я стулила пельку! Це ти!
О, та замовкніть ви вже
Ти стулив пельку!
Лайно!
обидва. Ми обшукаємо навколишню територію, добре? Добре? А тепер слухайте, що ви хочете, щоб ми зробили? Беру, що нам робити?
Я не знаю.
Ми ж бачимо, що щось не так. Що значить ви не знаєте? Якщо у вас якісь проблеми, то ми могли...
У мене немає ніякої проблеми.
Беру, підійдіть сюди. Тепер гляньте. Бачите ту долину? Он там.
Отже, малий пішов туди сам, добровільно, так?
Ні.
І ви тут не до чого, так? Ага, ага, тобто ви причетні. Ось бачите, у нас є проблема, її треба якось вирішувати. Оце вже стало нашою проблемою. І тепер...
Але, але за що через нього?
Зачекайте, Беру, зараз я говорю. Ви слухайте мене, я слухаю вас. Так це робиться, добре? А тепер ви слухаєте мене?
Так.
Ага, ну звичайно. А тепер, наскільки часто він ще тікав, Беру? Багато, правда? Ми знаємо, що багато. Коли він тікав останнього разу?
Я не знаю.
Ви не знаєте, чи ви не пам'ятаєте?
Я не знаю.
Беру, що нам робити?
Я хочу, щоб ви його заарештували.
О, стара маразматична карга.
Я не можу заарештувати його, він нічого не зробив. Щоб я його заарештував, ви маєте дати якісь свідчення. Беру, зараз у вас два шляхи. Ми видамо вам ковдру і вирішимо, заарештовувати його чи ні. Ви можете залишитись тут або поїхати з нами в імперську дільницю. Яке ваше рішення? Беру, яке ваше рішення? Ви хочете проїхати з нами, а? Хочете?
Так.
Добре. Тоді вам треба зібрати якийсь одяг з собою.
Так. Ви відшукайте Люка, правда?
Так, так, ми знайдемо Люка.
Нікуди Люк не зник, він просто працює.
О, Боже, видно, що у жінки депресія і нікуди піти.
Ага.
А винним вважає чоловіка. А він каже, що хлопець просто пішов розвіятися після відмови на його капризи минулого тижня.
Угу. Угу. Угу.
Тому нехай просто переночує у нас, щоб не скандалила знову.
Скажи мені щось, що я не знаю.
Ні, це все, це у них ніколи не закінчиться.
Так, тут з тобою погоджусь.
Слухайте, це у неї просто невеличкий стрес.
Ага.
Минулого тижня ми втратили частину жнив вологи.
А.
І я не знаю, це на неї якось погано вплинуло.
Ну, так, так, знаю, розумію, розумію. Я думаю, найкраще це вас розділити на деякий час, поки все не пройде.
Так. Так, я їй вже давно казав, що їй потрібна допомога.
А, так.
Дуже давно. Серйозна допомога.
Згоден. Ну, це найкраще для неї зараз. Нехай трішки побуде сама.
Добре.
Я б рекомендував вам хлопця пошукати.
Нормально все з ним.
Ей, хто-небудь, зупиніть її!
Беру!
Що вона робить?
Беру, що ти робиш? Беру!
Всі відійти!
Беру, кинь!
Лягай! Кажу, всі відійти! Як ви можете бачити, у нас тут трапилась маленька неприємність, яку ми не очікували. Розумієте, у фермерів був невдалий сезон, і ці високі температури, вони впливають на всіх. Все, що нам лишилось, це знайти їх племінника і переконати, що з ним все добре.
Гей, народ, а вона казала щось про вкрадених дроїдів чи щось таке?
Так, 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 так. Дуже шкода. Дуже шкода.
Перевірте, якщо можливо, у нас п'яна бійка в кантині Мос Ейслі.
Штурмовик шістдесят восьмий, виклик прийняв.
Українське озвучення творча спільнота «Strugachka». Текст читав Михайло Карпань. Дякую за перегляд і нехай щастить!